Привіт, друзі! З вами Олена і канал Квіткомани. І цього року я чимало рослин висіювала саме з насіння, багаторічники та деякі однорічні рослини. І я показувала вам, як я їх висіваю, потім як я висаджую їх у землю. І ось настав час поділитися тим, що в мене з цього вийшло. Насправді було різне, були і дуже приємні емоції, пов'язані з вирощуванням цих квіт, але були і деякі розчарування. Обов'язково вам це все розкажу та покажу по-чесному, без прикрас. Тож сьогодні я вам покажу 5 рослин, які я виростила з насіння. Це буде котовник, рудбекія, Autumn Colors та Prairie Sun, хіт цього сезону Пенісетум. Також буде один із купленого насіння і з насіння, котре я збирала власноруч, шавлія та трахеліум. Думаю, це буде цікава історія, тож поїхали. І так, почнемо з котовника. Сіяла я його на початку весни, і, знаєте, він мене дуже приємно здивував. Він зійшов дуже швидко, без жодних проблем. Рослинка абсолютно без капризів. Згодом підросли кущики, і я навіть змогла начеренкувати собі гілочок з цього котовника, котрий вирос з насіння, та поставити в стаканчики, деколи їх поливати, і вони дуже гарно прийнялися, що дозволило мені збільшити кількість саджанців. Цього року котовник уже квітує і виглядає він прекрасно. Я не сказала б, що цього року вийшло прям дуже рясне цвітіння, поки що я так не скажу. Ось починається лише перша хвиля, а це вже початок серпня. Квіти приваблюють бджіл, метеликів та має такий аромат, котрий відлякує деяких шкідників. Що любить котовник? Котовник любить сонячне місце, легкий, добре дренований ґрунт, помірний полив. Головне, щоб не перестаратися з вологою, бо він не любить надлишку вологи.
Після першої хвилі цвітіння його зазвичай можна підстригти верхівки та чекати другої хвилі квітування. А ще з цікавинок котовник полюбляють коти. Насправді для мене це не являється проблемою, хоча в мене в дворі двоє котів. Лише коли його потрогати, пошевелити, він починає виділяти якийсь такий аромат, який приваблює котів. І вони деколи можуть його трохи погризти, але це не критично і не завжди. Чомусь лише коли я там прополюю або щось таке роблю, і видно, цей аромат підсилюється, то вони звертають на нього увагу. А загалом це не являється проблемою. Тож, якщо у вас є пухнасті друзі, будьте готові, що таке може статися. Він може викликати цікавість до себе. Котовник – це багаторічна рослина, і він буде радувати не один рік. Дуже гарне в нього листячко, має такий сизуватий відтінок, створює таку полянку гарну, сизеньку. Поміж нього рідко проривається якийсь бур'янець, деколи це можливо, але досить рідко. Квітування, бачите, в цьому році ще поки що не на кожному пагоні, а поодиноке. Ну, я думаю, це через те, що посіяна була рослинка лише в цьому році, і вона не встигла проявити всю свою красу. Якщо взяти висоту верхніх пагонів, то це приблизно буде сантиметрів 40. Ось така краса. Подобається мені, як він таким фонтанчиком стікає начебто.
Under the boughs where the shadows play,
І подобається, що закриває гарно землю
the wind hums songs at the break of day,
і що не дозволяє рости іншим бур'янцям. Якщо купувати якийсь сорт, який він вам подобається, а не вирощувати з насіння, так само можна дуже швидко розмножити черенкуванням.
whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest
На каналі є відео, де я показую, як я це робила.
Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark.
Біля нього постійно літають бджілки, джмелі, деколи ходять такі прекрасні коти.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, A lullaby.
Наступні красуні рудбекії. Цього року я вирішила посіяти два сорти. Це Prairie Sun, такі сонячні, світлими пелюстками, дуже яскраві, та Autumn Colors з насиченою коричневою серединкою та теплими осінніми пелюстками. Купувала я насіння по 5 штучок, і що мене вразило, що сходи були ідеальні. Зійшли майже 100%. Усі рослинки вижили, безпроблемно переїхали в ґрунт на постійне місце дислокації. І я навіть не сподівалася, що вони заквітнуть цього року. Думала, що квітки з'являться або пізно до осені, і то можливо, а так я розраховувала, що вони заквітнуть наступного року. Але рудбеки вирішили мене приємно здивувати і розквітли, наповнивши клумбу красотою своєю, яскравістю. Рудбеки – справжні сонцелюбки. Найкраще вони почуваються на відкритих, добре освітлених місцях з родючим, але водопроникним ґрунтом. Полив необхідний помірний. Вони деколи можуть переживати короткочасні посухи, але в спеку все ж таки потребують регулярного зволоження. Ці рослини прекрасно поєднуються з злаками та іншими літниками, створюючи класний ефект контрасту в квітнику. От, наприклад, подивіться, як гарно виглядає рудбекія на контрасті з вербеною. Це знахідка для мене, таке прекрасне, чудове поєднання. Вони один одного відтіняють, підсвітлюють, підживлюють. Дуже класне поєднання. Рекомендую. А ще плюс рудбекій в тому, що вони дуже класно стоять в вазах. Можна взяти таку красу і перемістити собі до вазочки. І у вас вдома так само буде краса. Prairie Sun абсолютно повністю відповідає сорту, і його висота, і його квітування, колір, серцевинка, абсолютно те, що очікувано. А от рудбекія Autumn Colors було заявлено, що вона Висотою 40-60 см. Але, як ви бачите, цього року кущики досить компактні. Скоріше за всього, ну так на око, висота цих кущиків десь сантиметрів до 30. Я не можу сказати, що я засмутилася, просто я розраховувала на іншу висоту і посадила їх в відповідне місце. І коли вони виросли, почали квітувати, я зрозуміла, що вони не зовсім підходять для мого квітничка по кольоровій гамі. Деякий час я з цим пожила, але згодом вирішила цю проблему таким чином. Я пересадила цю рудбекію в окремі кашпо, додала сюди трохи злаків, і ми отримали ось таку красу. Дуже класно ця рудбекія виглядає за рахунок свого компактного розміру в горщиках і прикрашає вхідну групу перед моїм будинком. Так як ця рослина багаторічна, то, скоріш за все, пізно восени я вже все ж таки висаджу її в землю, щоб вона могла гарно перезимувати. І наступного року буду чекати квітування, але ж все ж таки не знаю, чи залишиться вона такою маленькою, невисокою, чи це лише тому, що це перший рік її квітування і вона не набрала ще повної своєї форми. Ось такий сюрприз вийшов з цим насінням, але дуже добре, що я знайшла вихід і, відповідно, я дуже задоволена, враховуючи те, що насіння коштувало в районі 15 чи 20 гривень. Тепер я маю класних 5 кашпо з цією рослиною. Тож про рудбекію я абсолютно не шкодую, рекомендую вирощувати. З насіння досить легко це робити. І наступна моя історія буде про пенісетум. Вирощувала я пенісетум з того насіння, котре збирала власноруч. І я знаходила інформацію, що якщо зібрати насіння і висіяти пенісетум, то не обов'язково рослина буде повторювати материнські ознаки. І я усвідомлено йшла на цей ризик, у мене був час, і я вирішила з цим побавитися. І так само був пенісетум, котрий я купувала. Насіння купувала в інтернет-магазині як пенісетум лисохвостий. Значить, висівали наприкінці лютого, доглядала, пересаджувала, чекала, поки заквітує, і дочекалася. Насправді мені вислали насіння зовсім іншої рослини.
Я, в принципі, нормально ставлюся до пересортів. Таке буває, і навіть бувають деколи досить приємні сюрпризи. Але цього разу сюрприз був, м'яко кажучи, сумнівним. До того ж, мене ще виставили в дуже непроглядному світлі. Тобто, коли я побачила ось це, що виросло, я то зрозуміла, що це точно не пенісетум. Почала шукати і знайшла, що це кормова рослина, яку вирощують в Італії для годування тварин. І коли я звернулася до інтернет-магазину, показавши їм результати сходів, вони сказали, що це все-таки пенісетум і просто якийсь, певно, його інший вид. І дуже заперечували те, що він не відповідає, сказали, що розберуться, і так і не розібрались ні в чому. Ніхто мені не зателефонував, ніяк це питання не було вирішено. Бачите, яке насіння величезне в цієї рослини, і я її буду прибирати вже з квітника, бо я насправді боюсь, що вона насіється мені <laughs> і буду я кормити, шукати яких тварин накормити цією прекрасною рослиною. Тож, не рекомендую інтернет-магазин Добродар, де я купувала насіння цього пенісетума. В мене були з ними багато питань і по саджанцям, які я в них купувала, і по іншому насінню. Ще купувала просо. Я покажу, можливо, вам воно має було бути декоративним, а вийшло, звичайно, просо. Отож, така історія з пенісетумом з насіння, яке я купувала. І є результати сходів пенісетума, котрий я вирощувала з насіння, яке я зібрала власноруч. Ми можемо бачити, що деякі кущики вже починають поодиноко заквітати. Вінички в них не такі ще великі, як в материнського куща були. Але я беру до уваги те, що це перший рік росту цієї рослини, і, можливо, вона не набула ще повної своєї сили. До того ж, все одно, навіть якщо хвостик не такий великий, як у материнської рослини, Все одно це виглядає досить симпатично, і я задоволена результатом. Не буду прибирати їх, вони будуть рости, радувати мене. Я це зробила не для продажу, а особисто для себе. Мене такий варіант влаштовує, і поки що я їх залишаю та насолоджуюся тим, що з цього виходить. Ще багато з них не заквітло, заквітли лише деякі види, деякі починають випускати колоски, але я хочу вам сказати про те, що виростити пенісетум із зібраного насіння з клумби можливо. Так, не даю 100%, що повторяться материнські ознаки, бо сама ще точно не знаю. Але все одно це буде цікаво і все одно це буде красиво, це 100%. Можливо, щось трохи буде відрізнятися від материнської рослини, але чи хіба саме це важливо? Так що ось така історія по пенісетуму. Є свої плюси, є свої недоліки. Тож обирайте, чи сіяти вам пенісетум, чи все ж таки купувати цю рослинку вже готову, точно знаючи, що це за сорт. Далі моя історія про пригоди з шавліями. Почалося все не надто оптимістично. Перша спроба посіву виявилася провальною. Шавлія мутовчата та шавлія дібровна навіть не зійшли, жодна насінинка. Я показувала, як я їх висівала, і після цього я звернулася до інтернет-магазину, та вони повернули мені кошти. Я не здалася і купила ще насіння шавлії, але це вже була шавлія Мерло Компакт, біла, рожева та синя. Ось цього разу вже насіння зійшло набагато швидше, воно росло, набирало масу, але в якийсь час захворіло. Захворіло в мене дуже багато розсади. Ще я черенкувала гортензії. Я пов'язую це з тим, що, певно, була завелика вологість і небагато провітрювання. Я такий висновок зробила. Хоча, може, була причина в іншому, точно не знаю. Але те, що захворіли рослини, це факт. І я довго з ними возилася, я їх пересаджувала, виносила вже на вулицю, але ніяк мені не вдавалося якось їх привести до тями. Я вже й оприскувала їх там від грибків, від хвороб, це також не давало особливих результатів. І я вирішила все ж таки дати шанс цим рослинам, довіритися матінці землі, її мудрості. І просто, хоча вони мені здавалися максимально слабкими, я просто висадила їх в землю. Я вже не могла з ними боротися в стаканчиках, якось їх спасати в мене не виходило.
І ви знаєте, диво сталося. У відкритому ґрунті шавлії ожили, вони почали набирати масу свою, а з часом навіть розквітли. Так, вижили далеко не всі кущі. Вижила шавлія мерло блакитна та біла. Рожевої поки що я не бачу жодного кущику. І вони все ж таки виросли і радують мене своїм квітуванням. Тож, шавлії для мене історія була нелегка. Ви обираєте для себе, чи варто воно для вас. Шавлії люблять сонячні місця, вони не терплять перезволоження. І от, можливо, якраз таки в тому була моя помилка, бо я дуже люблю поливати, доглядати, а <laughs> шавлії, певно, не люблять, коли за ними чрезмірно доглядають. Ось така історія з шавліями. Не можу сказати так однозначно, як з котовниками, з рудбекіями, що це було легко, просто і просто все вау. Так, довелося повозитися, але все ж таки я маю свої результати. І давайте завершимо п'ятірку наших багаторічників з насіння чимось гарним, красивим та надихаючим. І це буде трахеліум. Цього року це вперше я вирощую таку рослину. Більш того, я вперше її бачу вживу. Я бачила її до того лише на фотографіях чи на відео. І саме по фотографії вона мені дуже сподобалася, і я вирішила замовити це насіння. Тепер можу з вами поділитися результатами. Дуже захоплива історія. Посіяла трахеліум та чекала сходів. Не зможу сказати, що швидко зійшли. І сходи були дуже маленькі. Я вам показувала в одному з свого відео. Вони дійсно прям дуже крихітні, треба було дивитися під мікроскопом. От як, наприклад, ми висівали скабіозу, то там зійшли майже огірки, такі сразу величезні листя. То трахеліум сходить дуже маленькою рослинкою. І я прямо не вірила, що <laughs> він колись набере своєї маси. Але, знаєте, він на початку ріс досить кволо, повільно, а потім вже на етапі, коли в нього з'явилося 2-3 листочки, він почав досить швидко набирати масу. Я його розпікірувала та висадила в землю на якомусь етапі. Я також показувала в себе відео на каналі, як я це роблю. І ось початок серпня трахеліум квітує. Він вже квітує, певно, тиждень, а можливо навіть більше, днів 10. Виглядає досить достойно. Фіолетовий зацвітає раніше, білий лише починає квітувати. Щоправда, мене трохи турбує, чи переживуть вони зиму.
Адже хтось із моїх підписників писав, що в Київській області цієї зими трахеліум не перезимував. Більш того, дівчинка написала, що він не насіявся. Але я думаю, що це не зовсім так. Можливо, він не насіявся, але з урахуванням того, що його сходи дуже дрібні, їх складно вирізнити от на першому етапі, що це саме трахеліум, і його просто може зверху забити якийсь бур'янець. Якщо зібрати насіння, думаю, що можна посіяти наступного року. Поодинока посадка виглядає, як на мене, не так ефектно, а от групова посадка дуже гарно виглядає. Поєднання з лаковими, поєднання з деревієм, з гортензіями, да, в принципі, багато з чим можна поєднати цю прекрасну рослину. Колір в неї ось цей фіолетовий, досить приємний. Сама фактура квітки досить цікава. Любить трахеліум повне сонце, йому необхідно 6-8 годин рясного сонця. Потребує родючий, добре дренований ґрунт і любить помірне зволоження, але не застій води. Ще в нас в цьому році йшли часто дощі, і коли йде дощ, то його суцвіття стає більш важким і рослина нахиляється. Можливо, це ще через те, що тут все ж таки в мене напівтінь, і вона більше трошки тягнеться, наче до сонця. А можливо, через дощ, я не зовсім зрозуміла. Деякі джерела вказують, що трахеліум може витримувати до мінус 7 градусів, але зими в Київській області бувають набагато холодніші. Тобто тут варіант або забирати рослину в кашпо на зимівлю, або спробувати вкривати, або не паритися, зібрати насіння і висіяти наступного року, якщо вам дуже подобається ця рослина. Наприклад, я ще точно для себе не визначилася, чи я буду її сіяти наступного року. Так виглядає пристойно, класно, але все ж таки я б хотіла більше засаджувати багаторічними рослинами, щоб не доводилося кожного року знову сіяти щось та висаджувати. Тож я ще подумаю над цим, а ви подивіться і вирішуйте самі. Бо рослина дійсно красиво виглядає, дійсно варта того, щоб вона була в квітниках. Як вам? Як вам трахеліум? Подобається чи не подобається?
Ось такі 5 рослин з насіння. Я вам сьогодні показала і розказала, як я їх вирощувала. Якщо вам було цікаво і ви додивилися до цього місця, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. Підписуйтесь на канал, тут може бути ще багато чого цікавого, якщо це для вас буде цікавим, дійсно, якщо для вас буде це потрібним, то я буду це знімати, адже я це роблю для себе та для вас також. Тобто, якщо в нас є така спільна взаємодія і це цікаво і мені, і вам, то це дуже круто. Якщо це резонує і має свого глядача та має якийсь сенс, це надихає створювати далі відео.
Secrets untold,
Якщо вам такий формат цікавий, то ще можу вам показати вероніки. У мене є ще флокси, манжетку сіяла ехінацеї, вероніки, сіяла ромашку, Crazy Daisy, ромашку, якусь там принцесу. Також висівала насіння скабіози, вербени бонарської, висівала примулу та ще багато чого є мені що показати і розказати. Звісно, якщо вам це цікаво. Дайте, будь ласка, знати в коментарях. Напишіть, можливо, якісь у вас є запитання відносно тих рослин, що я вже показала. Я з задоволенням дам відповідь, якщо я цю відповідь знаю. І я вам дякую, друзі, за увагу. Дякую за ваш перегляд, за ваш час. Гарного всім мирного дня та до зустрічі!